Вітаю! Мене звати Лариса Мартиненко, ми на каналі Української медичної спілки. І ми знову змушені говорити про законопроект про самоврядування в охороні здоров'я. Нам стало відомо, що вже цього місяця, тобто у травні, його будуть виносити на розгляд у Верховній Раді України. Я хочу підкреслити, друзі, що у разі прийняття цього законопроекту усім медичним працівникам, тобто усім лікарям, усім середнім медичним працівникам, усім фармацевтам доведеться працювати за новими правилами у абсолютно новому правовому полі. Йдеться про законопроект, який зареєстровано у Верховній Раді України за поданням Кабінету Міністрів. Він називається «Про самоврядування у сфері охорони здоров'я» і має номер десять триста сімдесят два. Минулої п'ятниці, напередодні Великодня, відбулося засідання Комітету з охорони здоров'я Верховної Ради України. І народні депутати на цьому засіданні прийняли рішення, що Комітет охорони здоров'я буде підтримувати саме цей законопроект. І от що тут цікаво, друзі. Народні депутати, члени Комітету охорони здоров'я, кажуть, я не я і хата не моя, це не ми, це не наш законопроект. Це законопроект, зареєстрований за поданням Кабінету Міністрів. Це ініціатор цього законопроекту прем'єр Шмигаль. Це молодий і перспективний міністр охорони здоров'я Ляшко підписав пояснювальну записку до цього законопроекту. А ми що? Ми нічого. Нам тепер потрібно просто його розглядати і е, обговорювати. Хіба хочеш? Мусиш. Так от, друзі, це надзвичайно велика маніпуляція. Бо під нинішнім законопроектом десять триста сімдесят два приховано той самий скандальний законопроект про самоврядування медичних професій, яких, який зацікавлена група осіб у парламенті, а також зацікавлених осіб поза парламентом, просуває ще від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це той самий антиконституційний і корупційний законопроект, який Верховна Рада України вже голосувала у дві тисячі двадцять першому році, у січні місяці. Тоді цей законопроект, цей самий, було зареєстровано групою депутатів.
І два перших прізвища цієї групи звучать так. Це пан Дубнов Артем і пан Радуцький Михайло. І ось тоді їхній законопроект, який зараз подано від Кабінету міністрів, було абсолютно відхилено з розгляду, у тому числі і завдяки активній позиції медичної спільноти, яка виступала проти прийняття цього законопроекту і активній роботі Української медичної спілки. Друзі, це той, це той самий законопроект, який після того, як дві тисячі двадцять першого року його відхилили повністю і навіть не повернули на доопрацювання авторам законодавчої ініціативи, його після цього тричі виносили на громадське обговорення на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я і тричі отримували негативні відгуки і зауваження медичних працівників. Але кого це зупиняє, скажіть, будь ласка? Кого хвилює така дрібниця, як громадська думка медичної спільноти? Хіба під час війни, коли медики воюють на фронті, коли отримують поранення, коли гинуть, коли волонтерять, коли у нас руйнується інфраструктура медична, коли у нас блекаут на носі, коли у нас реформа несеться невідомо куди і з якою швидкістю? Хіба для наших можновладців у цих умовах є більш важливе завдання, як самоврядувати медичних працівників і протягнути законопроект, який дозволить врешті-решт приватизувати всю медичну галузь окремій групі людей? Це питання просто риторичне, друзі. Давайте згадаємо, що ж передбачає цей законопроект. Його основні моменти такі. Це створення єдиної організації, до якої мають увійти усі лікарі, усі середні медичні працівники і усі фармацевти. Бо інакше не можна буде займатися професійною діяльністю. Не захотіли вступити в організацію? До побачення, в медицині ви більше не працюєте. А вступили в організацію, будь ласка, будьте добрі і платіть обов'язковий щорічний професійний збір у розмірі на рівні прожиткового мінімуму. Зараз це близько трьох тисяч гривень. Не заплатили, в медицині більше не працюєте. Організація буде приймати рішення щодо видачі свідоцтва про право на здійснення діяльності у сфері охорони здоров'я. Без цього свідоцтва працювати не можна, бо воно надає право здійснювати медичну та фармацевтичну діяльність. Також законопроект передбачає наділення керівних органів організації абсолютно безмежними повноваженнями, тобто створюється така собі держава в державі.
Усі акти палат, з яких буде складатися ця організація, абсолютно обов'язкові до виконання. Тобто, що б не вирішили ці палати, ви будете змушені це виконувати, незалежно від того, погоджуєтеся ви з цими рішеннями чи ні, тому що вас буде це зобов'язувати робити закон. Тобто, законопроект робить можливим концентрацію безмежної влади над усією медичною професійною спільнотою в руках окремої групи людей. Зверніть, будь ласка, увагу, що повноваження керівних органів організації мають ознаки державної і судової гілки влади. Наприклад, судовими повноваженнями будуть наділені так звані етичні комісії, зокрема при вирішенні питань дисциплінарних стягнень медичних працівників. Наприклад, ці етичні комісії будуть наділені правом призупиняти або взагалі припиняти дію свідоцтва про право на здійснення медичної діяльності. Нагадаю, що зараз заборонити займатися професійною діяльністю може тільки суд, і то лише у кримінальному провадженні. При таких великих повноваженнях в законопроекті не прописаний прозорий механізм виборів до керівних органів палат за принципом знизу до гори. Тобто цей законопроект не передбачає демократичної процедури виборів керівних органів. Про цей законопроект, друзі, можна говорити ще дуже довго і дуже багато. Раніше ми записали кілька відео з аналізом його попередніх інтерпретацій. Суть цього законопроекту залишилася абсолютно незмінною, тож для тих, хто хоче, хто хоче про нього дізнатися більше, я залишу посилання на ці відео. А також залишу посилання на сам законопроект, бо найкраще з ним цікавитися самому і знати, що для вас готують наші дорогі народні обранці. Також під відео ви знайдете контакти для тих, хто хоче долучитися до протидії прийняттю цього законопроекту. Звертайтеся, будь ласка, ми розкажемо, як це можна зробити. Не будьте, будь ласка, байдужими до власної долі. Поширте, будь ласка, це відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал Української медичної спілки. І взагалі, друзі, долучайтеся, будь ласка, до спільноти Української медичної спілки, тому що гуртом діяти набагато легше. Контакти також ви знайдете в описі до цього відео. Дякую всім, хто дивився.